Європа заявляє про кінець безпекової парасольки США, поляки масово допомагають Україні, а під Варшавою поліція затримала нападників на українок. Більше розповімо у випуску «Варшава, Київ» про головне. Я Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. Європа визнає, більше не може покладатися на США як на гаранта безпеки. Про це йдеться у звіті Мюнхенської конференції з безпеки. Росію називають головною загрозою, а Європу закликають взяти відповідальність на себе. Тепло з Польщі для України. До Києва прибула друга партія генераторів, закуплених за кошти жителів Польщі. Вже двісті п'ятдесят п'ять одиниць. І це не межа, бо збір перетнув позначку десять мільйонів злотих. І далі триває. Поліція затримала нападників після атаки на українок під Варшавою. У Прушкові група осіб із бейсбольними битами та газом напала на двох жінок. Серед затриманих четверо людей. Що відомо про мотиви нападу? Розповімо. У ніч на десяте лютого російські війська атакували Україну понад сотнею ударних дронів. П П О знешкодила більшість з них, але влучання є на тринадцяти локаціях. На Сумщині російський дрон влучив у приватний будинок. Там постраждало двоє дітей. У Херсоні російські війська застосували дрони та артилерію, унаслідок чого двоє людей зазнали вибухових і уламкових поранень. Ще одна жінка дістала контузію та черепно-мозкову травму і перебуває під наглядом медиків. Російські окупаційні війська атакували безпілотниками Вільнянськ Запорізької області. Там поранено четверо людей, серед яких дитина. Унаслідок ворожих обстрілів у області майже шість тисяч абонентів без електропостачання. Атака росіян по енергетичному об'єкту на Одещині залишила частину населених пунктів у трьох громадах без електропостачання. Європа більше не може покладатися на Сполучені Штати як на беззаперечного гаранта своєї безпеки. Такий висновок містить щорічна доповідь Мюнхенської конференції з безпеки, оприлюднена напередодні форуму. Документ з назвою «Under Destruction» дев'ятого лютого оприлюднили на сайті Мюнхенської конференції з безпеки. У документі зазначається, що епоха американської безпекової парасольки завершилася через російську агресію та зміну пріоритетів Вашингтона. Аналітики попереджають, що Росія залишається найбільшою і безпосередньою загрозою для НАТО, поєднуючи повномасштабну війну проти України з активною гібридною кампанією в країнах Є С від кібератак і саботажу до порушень повітряного простору. Автори звіту закликають Європу нарощувати оборонні спроможності, зменшувати залежність від США та взяти на себе основний тягар підтримки України.
Кремль не демонструє жодних ознак відмови від своїх максималістських цілей. Постійне брязкання ядерною зброєю – лише найбрутальніше нагадування про те, що військова загроза виходить далеко за межі України. За оцінками деяких розвідслужб, Росія може відновити сили для регіональної війни у Балтійському регіоні протягом двох років після потенційного припинення вогню в Україні і для локального конфлікту проти одного сусіда вже за шість місяців. Росія повернула війну в Європу, і ми маємо бути готові до масштабів війни, які пережили наші діди або прадіди.
Військові США затримали ще один танкер, який може входити до так званого тіньового флоту Р Ф. Про це повідомила прес-служба Пентагону. Американські військові висадилися на борту судна «Аквіла-два» в Індійському океані напередодні дев'ятого лютого. Танкер переслідували близько трьох тижнів, починаючи ще від Карибського моря. У Міністерстві оборони США відзначили, судно підозрюють у незаконній спробі перевести венесуельську нафту до Китаю. В санкційному списку «Аквіла-два» значиться як частина російського тіньового флоту. Європейський Союз уперше пропонує запровадити санкції проти портів третіх країн за операції з російською нафтою. Про це повідомляє Reuters із посиланням на документ Єврокомісії. Йдеться про порти Кулеві в Грузії та Карімун в Індонезії. У разі схвалення компаніям і громадянам Є С буде заборонено будь-які операції з цими портами. Ці кроки є частиною двадцятого пакету санкцій Є С проти Росії через війну в Україні. Пакет також передбачає нові заборони на імпорт металів, зокрема нікелю, міді, залізної руди, металобрухту, а також солі, аміаку, кремнію та хутра. Окремо Є С пропонує обмеження проти Киргизстану для запобігання обходу санкцій і додавання до списку кількох банків у Киргизстані, Лаосі та Таджикистані. Проєкт нового двадцятого пакету санкцій Євросоюзу передбачає повну заборону на морські перевезення російської сирої нафти. А до санкційного списку внесуть ще сорок три судна, які в Є С вважають частиною російського тіньового флоту. Відтак їхня кількість зросте до шестисот сорока. Двадцятий пакет санкцій планують ухвалити двадцять четвертого лютого цього року. Тепло з Польщі для України. До Києва прибула вже друга партія генераторів, закуплених за кошти жителів Польщі. Волонтери доставили двісті п'ятдесят п'ять генераторів, п'ятнадцять залишать у столиці, ще двісті сорок передадуть в інші регіони. Обладнання використовуватимуть для обігріву цивільних, житлових будинків, шкіл, лікарень та пунктів незламності. Наступна партія допомоги надійде до Києва вже тринадцятого лютого. В межах акції «Тепло з Польщі для Києва», до якої долучилися понад сімдесят тисяч поляків, уже зібрали десять мільйонів злотих. Кампанія триватиме до двадцять четвертого лютого. Волонтери планують закупити понад тисячу генераторів та інше необхідне обладнання.
Нам конче необхідні були генератори, які, дякуючи нашим друзям, місто Київ отримало. Ці генератори зараз вже розставлені і біля будинків, і в теплових пунктах, які допомагають налаштовувати роботу будинків, надавати послуги населенню.
По два рази на тиждень зараз виглядає, що наші вантажі будуть систематично приїжджати до Києва. Ми від міста отримуємо кожного тижня актуальну інформацію, які генератори ще потрібні, які вже не потрібні. Намагаємось максимально підлаштовуватись, тому що нам дуже важливо, щоб це була не просто допомога будь-чим.
Fala, która zaczęła, która teraz już ma prawie osiemdziesiąt tysięcy ludzi, Kościół, instytucje, ale co dla nas jest najważniejsze, ja myślę, że to też wam w Ukrainie pokazuje, że wy nie jesteście sami, tylko to jest dokładnie jak działa Unia Europejska, której mam nadzieję, że za chwilę będziecie członkiem, a już jesteście członkiem stowarzyszonym.
Хвиля допомоги, яку ми розпочали, зараз налічує уже майже вісімдесят тисяч людей, а також цілі церкви та різні інституції. Що для нас було найважливішим, це показати вам, українцям, що ви не залишилися самі. Ба більше, до підтримки також приєднався Європейський Союз, членом якого, я сподіваюся, ви скоро станете.
Bo w Polsce się zaczęło od naszej piątki.
Папа Римський Лев чотирнадцятий також висловив солідарність з Україною та організував передачу гуманітарної допомоги. Йдеться про генератори, ліки та продовольство. Про це повідомляє Ватікан Ньюс. За ініціативою понтифіка до України було направлено три вантажівки з вісімдесятьма електрогенераторами, які вже прибули на місце. Агрегати призначені для пунктів обігріву та укриттів, де люди змушені перебувати через перебої з електропостачанням. Також в Україну доставили тисячі одиниць медикаментів, зокрема антибіотики, протизапальні препарати та харчові добавки. Гуманітарний вантаж вирушив із базиліки Святої Софії в Римі, яка є духовним осередком українців в Італії, та був доставлений, зокрема, до Києва і Фастова, районів, що зазнали значних руйнувань внаслідок нещодавних атак. Готується ще одна вантажівка з ліками та продуктами харчування. Після прибуття допомогу розподілятимуть через мережу парафій у різних дієцезіях України. Міністр внутрішніх справ Польщі Марчин Кервінський відреагував на справу про напад на двох українок у Прушкові під Варшавою. Він написав, що поліція вже здійснила затримання. Інцидент стався у ніч із суботи на неділю на вулиці Олівковій. У Прушкові біля Варшави група осіб напала на двох українок. Нападники мали бейсбольні бити та перцевий газ. Після нападу потерпілим надано медичну допомогу, їхньому життю, життю нічого не загрожує. Одна з жінок подала офіційне повідомлення до поліції. За даними правоохоронних органів, затримані троє чоловіків віком двадцять три, тридцять п'ять і п'ятдесят років та сорокап'ятирічна жінка. З ними проводяться процесуальні дії. За інформацією Центру моніторингу расистських і ксенофобських проявів, нападники були замасковані. Поліція перевіряє мотиви нападу та участь можливих інших осіб.
Представник Міжнародного олімпійського комітету заборонив українському скелетоністу Владиславу Гераскевичу одягати шоломи із зображенням загиблих спортсменів. Про це олімпієць розповів у своїх соцмережах. На перші тренування Олімпійських ігор Владислав Гераскевич вийшов у шоломі, на якому були зображення українських спортсменів, яких вбила Росія від початку повномасштабної війни. Це, зокрема, і фігурист Дмитро Шарпар, який загинув під Бахмутом. Та діти-спортсмени, які не пережили атаки Р Ф. Заборону Гераскевич отримав від Тошіо Цуру... Цурумаги, члена комітету, що відповідає за комунікацію між учасниками. Спортсмен зазначив, сподівається, що це позиція Цурумаги, а не всього комітету. Раніше президент України Володимир Зеленський подякував Владиславу Гераскевичу за те, що нагадує світу ціну боротьби.
Зважаючи на факт того, що вчора італійський сноубордист виступав з російським прапором на шоломі, що є прямо в правилах прописано, що це заборонено в МОК, на це не було жодної реакції, а на шолом з загиблими українськими спортсменами, і, до речі, серед них є олімпійці, члени олімпійської родини, на це ми отримали критичну заборону. Ми готуємо офіційний запит на МОК, і я дуже сподіваюся, що це була позиція лише цього представника, а не всього Міжнародного олімпійського комітету.